Боже, ми вдячні Тобі за Твою велику милість, за те, що Ти прийшов на смерть і дав нам перемогу, перемогу над гріхом, над злом. І кожен з нас, хто увірував, є сьогодні Твоїм переможцем. Допоможи нам жити, Господь, в Твоїй перемозі над гріхом, не піддаватися в рабство Його і бути вірними Тобі. Ми дякуємо за те, що Ти беріг кожного з нас в цьому році. Це є велика Твоя милість, Боже. Ми просимо, щоб Ти благословив наступний рік, благослови й далі нашу боротьбу. Ми просимо, щоб зникли вороги, як роса на сонці, щоб Ти, Господь, давав нам перемогу, давав знищення ворога, нам давав єдність, любов, навернення до Тебе і охорону. Ми також хочемо безпосередньо просити за кожного героя, за кожного воїна, за кожного сміливого, хто стоїть сьогодні на рубежах і на сторожі безпеки нашої держави. Поблагослови їх, охорони їх, допоможи, щоб вони були знаряддям в Твоїх руках, Господь. Благослови і забери всяку небезпеку. Ми просимо, щоб Ти дав їм влучність, дав їм вправність, дав їм витривалість і покров Твій, і повернення додому цілими, неушкодженими. Ми особливо просимо за наших братів, за Андрія Ладанського, Вову Ременюка, Максима Голівуса, просимо за Марину Шуляківську, за Нікіту Олексієнко, за Віталія Кондратського, за Олексія Піддубного, за Андрія Наумовича, за Олександра Запорожця, за Романа Паламарчука, за Кривка Сергія, за Назара Токарського. Благослови їх, збережи, Господь, і нехай Твоя рука буде над ними. Ми просимо за служителів і віруючих області, за Юрія Кошелюка, за Сергія Романюка, за Фомушина Івана, за Смалюка Миколу, за Миколу Добонюка, за Гоншовського Вадима, за Сахарова Олександра. Ми також звертаємось за багатьох наших знайомих, дітей, рідних, внуків. Боже, Ти знаєш їх і дозволь цей список, щоб ці люди, вони були в особливій Твоїй охороні, Боже. Ми просимо за Богдана Козака, за Лазанів, Пашу, Андрія, Володимира, за Фірсова Микиту, за Артура та Едіка Михальчуків, за Нечеснюк Михайла, Глухман Андрія, Глухман Артема, Погромій Віктора, за Гуцал Олега, за Сашу Проскоренко, за Чертова Євгена, за Мартинюка Андрія, за Давидовича Ігора, Єремєєва Володимира, за Карманова Ростислава, за Сергія Хозай, за Слободян Олега, за Гуменюк Сергія, за Гаврилюк Вадима, за Танасюк Дмитра, Приказюк Романа, Тихонюк Володимира, за Меніна Микиту, Мелету Володимира, Назара Чаплінського, Сергія Байдюка, Стуса Влада, за Брик Ігора, за Ніку Сергія, за Андрія Кулачок, за Володимира Дулова, Олександра Рибакова, Крентовського Вадима, Колю Андріївського, за Глущик Сергія, за Тихого Олександра, за Лоншакова Ігора, Остренко Павла, Островського Олега, Петченко Віталія, Муркаєва Анатолія, за Нестерчук Михайла, за Максимчук Анатолія, за Євгена Білого, за Літвінчук Сергія, за Кудрявцева Сергія, Бедрак Миколу, за Рубахів Олександра та Віталія, за Продан Дениса, за Карпова Нікіту, за Дмитра Лисюка, за Литвиненка Сергія та Івана, за Цимбалюк Сергія, за Миколу Мацишина, за Сергія Гульчак, Драч Олега, за Корсуна Ігора, Корсуна Олександра, за Нерес Олександру, за Кулик Віктора, за Пастухова Олександра та Івана, за Мосьонц Олега, за Ліщинських Віталія і Славіка, за Кучер Віктора, за Володимира Біду, за Пшеничко Андрія, Ненашко Вадима, Дубового Артема, Франчук Леоніда, Романа Манько, Ваню Вавренюка, Сергія Іваненко, Шинкарук Олександра, Ніколаєва Сергія, за Ткачук Віталія, за Анатолія Ковбаль, за Олександра Ланного, за Ткаченко Юрія, за Кучер Олега, за Іванцова Едуарда, за Дениса Суховецького, за Валерія Похалюка, за Рупій Влада, за Суріна Олексія, за Ціхович Віктора, за Дениса Ольховенко, Олександра Стельмаха, його підрозділ, за Владислава Пендичук, за Володимира Оксамитного, за Савінського Ігора, Новікова Сергія, за Костовського Вадима, за Сергія Оксанюк, Оксанюк, за Павла Майстровського, за Жарікова Олександра, за Войцехівського Олексія, за Редик Сергія, за Вадима Рябоконь, за Андрія Музику, Володимира Марченко, Гаєцьких Олександра та Андрія Скринського Ігора, за Гуменюк Назара, за Пендель Андрія, за Гаврилюк Андрія, за Гладун Олександра, Дзюбу Анатолія, Крижанівського Вадима, за Шпилевого Влада, Самойлових Костянтина та Михайла, за Олександра Янковського, за Євгена Ткачука. Ми просимо за багатьох поранених, ти знаєш, їх десятки і сотні тисяч, за їх зцілення, їх реабілітацію, зокрема за Івановича Михайла, за Костянтина Пасічника, за Черних Сергія, за Колю Нанівського, Сергія Данилко, за Сурмай Івана, Ігора Ольховського, Юрія Богуцького і поранених у шпиталях, за Івана Фомушина і багатьох-багатьох інших. Збережи, Господь, їх життя, функції організму і Дай Твою турботу. Ми просимо за лікарів, які сьогодні також дуже багато працюють, за їхнє збереження, їхню силу, мудрість. Благослови їх, за Альону Ліпак, за Шевель Анастасію, усіх лікарів, за стабілізаційних пунктів Володимира Дяківа, його пацієнтів, за Сергія Сергійовича, хірурга, медичний персонал дев'яносто третьої бригади, за хірурга Олексія і медиків шістдесят шостої бригади, за лікаря Радіона, за Світлану Павлівну, її медичний шпиталь і багато інших медичних закладів і тут, і по фронту. Просимо за окремі військові підрозділи, за шістдесят шосту бригаду, особливо за Близнюк Арсена, Корецьку Андрія, Мазурок Андрія, за п'ятсот перший батальйон морської піхоти, за Мазурка Олега і весь батальйон, за е, Миколу Світліщева і вісімдесят другий батальйон територіальної оборони, за Прокопчука Андрія Вікторовича, сто шосту бригаду Т Р О, е, зокрема автослужбу, за всю автороту сто шостої бригади, за Бондарчука Андрія, за Доценко Артема, за п'ятдесят сьому бригаду, весь особовий склад, капелана, його служіння, за Ростислава Токара. Просимо за військові підрозділи, які сформовані з хмельничан, за сто шосту бригаду територіальної оборони, за восьмий полк спеціальних операцій, сто сороковий центр спеціальних операцій і капелана Андрія Дурдаса, за їхніх командирів, за дев'ятнадцяту окрему ракетну бригаду, їхній особовий склад, сьому бригаду тактичної авіації, триста вісімдесят третій окремий полк дистанційно керованих літальних апаратів, одинадцятий тридцять шостий окремий стрілецький батальйон, за дев'ятнадцятий стрілецький батальйон, тридцять шостий батальйон, за е, прикордонну академію, за е, прикордонні штурмові загони, за двадцять восьму Одеську бригаду територіальної оборони і служіння самого Олександра Ейсмонта, за вісімдесяту, вісімдесят другу, сорок шосту десантно-штурмові бригади, шістдесят третю бригаду, тридцять шосту, за взвод технічного забезпечення танкового батальйону десятої штурмової бригади. Ми просимо особливо, Господь, також і за наших співвітчизників, які є в полоні, за Попова Олександра, Тимощука Віталія, Смоляка Дмитра, Кучера Мирослава, Журавльова Влада і багатьох інших. Збережи їх, дай їм сили, дай, Господь, там також до них милість і повернення їх, і відновлення. Просимо за відновлення тих, хто вийшов з полону.
Особливо просимо за потішення тих, хто втратив рідних. Ти знаєш, сьогодні є дуже багато родин таких, ти дай їм від Тебе допомогу і всім нам дай єдність, щоб пережити це горе. Ми просимо за пропавших безвісті Романова Олександра, Чумака Сергія, за Валерія Крук, за Андрія Майстровського, багатьох інших, хто є живий, дай повернення, хто допоможе знайти тіло і належним чином поховати, потіши, благослови. Просимо за капеланське служіння, за тих священників, які безпосередньо на війні, де допоможи, щоб Андрій Володимирович міг приєднатися до цього служіння, благослови, проведи багатьох капеланів нашого братства і інших. І просимо, щоб Слово Твоє, воно рясно сіялось, воно змінювало серця воїнів, і вони змінювали далі і себе, своє життя, життя України. Просимо за волонтерів, дай Твій страх і мудрість президенту, головнокомандуючу Валерію Залужному, всім командирам і кожному українцю. Ми це просили в ім'я Ісуса Христа. Амінь.